ПСАЛОМ 9. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Нехай цей новий день почнеться не з поспіху, не з тривог, а з пісні серця, що лине до того, хто дає нам подих життя. Сьогодні нас запрошено увійти в особливе місце для поклоніння, місце, де наше серце стає вівтарем хвали. Дозвольте собі на кілька митей відкласти усі турботи і просто бути тут, у присутності Господа. Нехай тиша цієї миті стане простором, де ваша душа може вільно оспівувати Його ім'я. Цього ранку ми відкриваємо Слово Боже і знаходимо в ньому дивовижні слова царя Давида. «Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній». Які прекрасні слова для початку дня, яка чудова основа для ранкової молитви. Сьогодні ми не просто прочитаємо ці слова, ми дозволимо їм стати нашими словами, нашою молитвою, нашою ранковою посвятою. Нехай кожна фраза цього псалма стане живою дійсністю в нашому серці. Нехай кожне слово знайде відгук у нашій душі. Приготуйте ваше серце до поклоніння. Відкрийте вашу душу для зустрічі з живим Богом. Нехай ця мить стане святим часом, коли ми разом, як одна Божа родина, віддамо хвалу Його чудовому імені. Хвалитиму Господа усім серцем своїм. Ці слова псалмоспівця стають нашими словами цього ранку. Не частиною серця, не половиною уваги, а всім серцем, усією істотою, усією душею. Господи, ми хочемо, щоб хвала Тобі стала не просто словами, вимовленими вголос, а способом життя, подихом душі, биттям серця. Нехай кожен удар нашого серця сьогодні буде тихою піснею Твоєму імені. Як чудово починати день, знаючи, що в нас є Бог, гідний усієї нашої хвали. Як дивовижно усвідомлювати, що наше серце створене для цього, для того, щоб славити Тебе. Не з примусу, не зі страху, а з чистої радості та любові. Дорогі брати і сестри, ви коли-небудь замислювалися, що означає славити Бога всім серцем? Це означає, що немає жодного куточка в нашому серці, який був би закритий для Нього. Це означає, що ми приходимо до Нього не з розділеною увагою, не з половинчастою відданістю, а з повною віддачею всього, чим ми є.
Усім серцем – це означає, що ми славимо Його не тільки коли нам добре, але й коли важко. Не тільки коли все йде за планом, але й коли плани руйнуються. Не тільки коли ми відчуваємо Його близькість, але й коли здається, що Він далеко. Усім серцем це означає, що наша хвала щира, глибока, йде з самих глибин нашої істоти. Це не показна побожність, не зовнішня праведність, а внутрішня реальність, яка визначає все наше життя. Господи, очисти наші серця від усього, що заважає нам славити Тебе цілісно і щиро. Видали з нашої душі всі перешкоди, усі страхи, усі сумніви, що розділяють нашу увагу. Нехай сьогодні наше серце буде нерозділеним у поклонінні Тобі. Зроби нас людьми цілісними, людьми, які живуть не подвійним життям, а єдиним життям хвали та поклоніння. Нехай не буде розриву між тим, що ми говоримо в молитві, і тим, як ми живемо протягом дня. Нехай жодна думка, жодне бажання не відвернуть нас від цієї прекрасної мети – славити Тебе всім серцем нашим. Нехай ця хвала стане основою нашого життя, коренем, з якого росте все інше. Розповідатиму про всі чуда Твої, яка прекрасна місія нам дана. Ми покликані бути свідками Твоєї доброти, оповідачами Твоїх чудес. Господи, допоможи нам сьогодні побачити Твої дива скрізь. У першому промені сонця, що пробивається крізь вікно, у подиху, що наповнює наші легені, у можливості бачити, чути, відчувати цей прекрасний світ. Твої дива не лише у великих подіях, вони в кожній миті нашого життя. У тому, що наше серце б'ється без наших зусиль, у тому, що ми можемо любити і бути любленими, у тому, що кожного дня Ти даєш нам нову милість. Дорогі брати і сестри, ми живемо у світі Божих див, але як часто ми проходимо повз них, не помічаючи, не цінуючи, не дякуючи за них. Як часто ми сприймаємо як належне те, що насправді є дивовижним даром від Бога. Подумайте про диво вашого існування, про те, що з мільярдів можливостей саме ви з'явилися на світ, про те, що Бог знав вас ще до вашого народження і в нього є план для вашого життя. Подумайте про диво кожного нового дня, про те, що ви прокидаєтеся вранці і у вас є ще одна можливість жити, любити, служити, радіти. Кожен світанок – це диво нових можливостей, нових Божих милостей.
Подумайте про диво людських стосунків, про те, що ми можемо спілкуватися, розуміти одне одного, ділитися радощами та печалями, про те, що є люди, які люблять нас, і люди, яких любимо ми. Подумайте про диво прощення, про те, що, незважаючи на всі наші помилки та невдачі, Бог продовжує любити нас, приймати нас, давати нам нові шанси. Яке неймовірне диво бути прощеним і прийнятим. Господи, відкрий наші очі, щоб ми могли бачити Твої дива в усьому, що нас оточує. Навчи нас бути уважними до проявів Твоєї любові та турботи. Нехай ми не проходимо повз Твої діла, а помічаємо їх, цінуємо їх, дякуємо за них. Зроби нас сьогодні живими свідками Твоїх див. Нехай наше життя розповість про Твою вірність, наші слова, про Твою любов, наші вчинки, про Твою милість. Нехай скрізь, де ми будемо сьогодні, люди побачать відблиск Твого дива. Допоможи нам бути тими, хто не тільки помічає дива, а й ділиться ними з іншими. Нехай ми будемо носіями радісних звісток про Твої справи, свідками Твоєї доброти та любові. Нехай наші серця будуть переповнені вдячністю за всі дива, які Ти твориш у нашому житті щодня. І нехай ця вдячність виливається у щире бажання розповідати іншим про Твої дивовижні діла. Я буду радіти і веселитись у Тобі, яке чудове рішення для початку дня. Не просто радіти добрим обставинам, не тільки святкувати успіхи, а радіти і веселитися в Тобі самому. Господи, Ти – джерело нашої радості, яке ніколи не вичерпується. Нехай сьогодні наша радість буде вкорінена не в мінливих обставинах, а в незмінній істині про те, хто Ти є – люблячий батько, вірний друг, надійний Спаситель. Нехай ця радість стане світлом, що зігріває нашу душу й освітлює шлях іншим. Нехай наша радість у тобі буде тихим, але сильним свідченням того, що в тобі є справжня радість, яку світ не може дати і не може забрати. Дорогі брати і сестри, ми живемо у світі, де радість часто залежить від зовнішніх обставин. Люди радіють, коли справи йдуть добре, коли здоров'я міцне, коли стосунки складаються вдало. Але що відбувається, коли обставини змінюються? Божа радість зовсім інша. Вона не залежить від того, що відбувається навколо нас. Вона залежить від того, хто є Бог і ким ми є в ньому. Ця радість може існувати навіть у найважчих обставинах, бо вона заснована на вічних істинах. Ми радіємо в Богові, бо Він незмінний. Люди можуть розчарувати нас, плани можуть руйнуватися, здоров'я може підводити, але Бог залишається тим самим учора, сьогодні й навіки.
Його любов до нас не змінюється, Його вірність не хитається. Ми радіємо у Бозі, бо Він переміг усе, що могло б нас зруйнувати. Він переміг гріх, смерть, страх. У ньому ми маємо перемогу, яка вже здобута. Ми радіємо в Бозі, бо Він зробив нас своїми дітьми. Який неймовірний привілей бути частиною Божої родини. Яка честь носити Його ім'я, відображати Його характер, брати участь у Його планах для світу. Господи, навчи нас радіти в Тобі навіть тоді, коли зовнішні обставини не сприяють радості. Нехай наша радість буде глибокою, стійкою, незалежною від настрою чи ситуації. Навіть якщо цей день принесе труднощі, навіть якщо зустрінуться перешкоди, ми обираємо радіти в Тобі. Бо Ти більший за будь-які обставини, Ти сильніший за будь-які проблеми, Ти ближчий за будь-які страхи. Нехай наша радість стане магнітом, що притягує людей до Тебе. Нехай вони бачать у нас щось особливе, не поверхневі веселощі, а глибоку, незгасну радість, що походить зі стосунків із живим Богом. Зроби нас носіями Твоєї радості у світі, де так багато смутку. Нехай наша радість у Тобі буде світлом у темряві, надією в безнадії, радістю в скорботі. Співатиму імені Твоєму, Всевишній. Як чудово усвідомлювати, що ми можемо звертатися до Бога всього Всесвіту, і Він чує нас. Всевишній – той, хто вищий за всі небеса, вищий за всі сили, вищий за все, що ми можемо собі уявити. І цей Всевишній Бог хоче, щоб ми співали Його імені. Не через Його потребу в нашій хвалі, а через нашу потребу в поклонінні. Бо коли ми співаємо Його імені, наша душа знаходить своє справжнє призначення. Господи, зроби наше життя піснею Твоєму імені. Нехай кожна наша дія буде нотою в цій пісні, кожне слово мелодією хвали, кожна думка гармонією, що лине до Тебе. Дорогі брати і сестри, подумайте про силу Божого імені. У давні часи ім'я було не просто набором звуків, воно відображало характер, суть, природу людини. Тим більше це стосується імен Бога. Коли ми співаємо імені Всевишній, ми визнаємо Його абсолютну владу над усім сущим. Ми визнаємо, що Він вищий за всіх земних правителів, вищий за всі обставини, вищий за всі наші проблеми та страхи. Немає нічого і нікого, хто був би вищим за Нього.
Всевишній – це ім'я, яке нагадує нам про Його велич і славу. Це ім'я, яке ставить усе на свої місця і допомагає нам побачити наше життя в правильній перспективі. Коли ми пам'ятаємо, що служимо Всевишньому Богу, все інше стає менш важливим. Співати імені Всевишнього означає не тільки вимовляти Його ім'я вголос, а й жити так, щоб наше життя було піснею хвали Йому. Це означає, що кожен наш вчинок, кожне рішення, кожне слово мають прославляти Його ім'я. Господи, нехай сьогодні наше серце буде як арфа, налаштована на Твою любов. Нехай Дух Святий доторкнеться струн нашої душі і нехай зазвучить прекрасна мелодія поклоніння Тобі, Всевишній. Навчи нас співати Твоєму імені не тільки голосом, а й усім нашим життям. Нехай наша чесність буде нотою в пісні Твоєї святості. Нехай наша любов буде мелодією Твоєї милості. Нехай наша вірність буде гармонією Твоєї незмінності. Нехай нашу пісню буде чутно не тільки в церкві, а й удома, на роботі, у стосунках з людьми. Нехай скрізь, де ми є, звучить тиха, але ясна мелодія поклоніння Твоєму імені. Всевишній, Ти гідний усієї хвали, усього поклоніння, усієї слави. Нехай наше життя стане постійною піснею Твоєму імені, піснею, що не змовкає ні вдень, ні вночі. Зроби нас частиною того великого хору, що співає Твоєму імені у всьому всесвіті. Нехай наші голоси зіллються з голосами ангелів, зі співом усього творіння, яке славить Твоє прекрасне ім'я. Господи, коли ми вийдемо з цього місця молитви, нехай хвала не закінчиться. Нехай вона триває в кожному нашому кроці, у кожній розмові, у кожному виборі, який ми зробимо. Нехай наше серце буде налаштоване на частоту Твоєї любові, і нехай увесь день ми будемо нести цю прекрасну мелодію всім, хто зустрінеться на нашому шляху. Зроби нас сьогодні носіями Твоєї радості, свідками Твоїх див, співцями Твоїх славних справ. Нехай наше життя стане живою піснею хвали Твоєму святому імені. Дорогі брати і сестри, справжня хвала не обмежується часом молитви чи недільним служінням. Вона має стати способом нашого життя, основою нашого існування, атмосферою, в якій ми живемо щодня. Коли ми йдемо на роботу, нехай наша сумлінність буде хвалою Богові. Коли ми спілкуємося з родиною, нехай наша любов буде відображенням Божої любові. Коли ми зустрічаємося з труднощами, нехай наша віра буде свідченням Божої вірності.
Нехай нашу хвалу буде видно в тому, як ми ставимося до людей, з терпінням, добротою, розумінням. Нехай її буде чутно в наших словах, у словах підбадьорення, підтримки, істини. Нехай вона відчувається в нашій присутності, у мирі, радості, надії, які ми несемо. Господи, допоможи нам зрозуміти, що хвала – це не те, що ми робимо час від часу, а те, ким ми є. Зроби нас людьми хвали, людьми, які самим своїм існуванням прославляють Твоє ім'я. Нехай наша хвала буде щирою, а не показною. Нехай вона йде з глибини серця, а не залишається на поверхні. Нехай вона буде постійною, а не залежною від настрою чи обставин. Навчи нас славити Тебе в радості й у смутку, в успіху й у невдачі, у здоров'ї й у хворобі. Нехай наша хвала буде непохитною, як наша віра в Тебе. Зроби нас тими, хто надихає інших радістю поклоніння Тобі. Нехай наша хвала буде заразливою, нехай вона спонукає інших приєднуватися до цієї величної пісні слави Твоєму імені. І тепер, Всевишній, благослови цей день. Нехай він пройде під звуки небесної музики, яку співає моє серце. Нехай кожна година буде наповнена усвідомленням Твоєї присутності та радістю поклоніння Тобі. Славитиму Тебе, Господи, усім серцем моїм, розповідатиму про всі чуда Твої, буду радіти й веселитись у Тобі, співатиму імені Твоєму Всевишній, і нехай ця пісня не змовкне ні на мить. Нехай вона буде супутником усіх моїх доріг і світлом усіх моїх днів. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчуваєте, як радість і вдячність наповнюють вашу душу, напишіть «Амінь» на знак того, що ви приєднуєтеся до цієї пісні хвали. Нехай ваш день почнеться з мелодії поклоніння, яка звучатиме у вашому серці до самого вечора.